Неетичні лайфхаки від Бориски. Від'їбіться від людей. Від'їбіться від людей. Я думаю, мене можуть, блядь, за це закенселити зараз, але мені похуй. Нікому не потрібно худнути. Здоров'я людини – це річ цієї людини. Я особисто шок. Бодіпозитив не підтримую. Бодіпозитив. Важко знайти тему у світі fashion, яка викликає стільки емоцій у такої кількості людей. Дехто кричить, що за цим майбутнє, дехто каже, що це зубожіння і взагалі світ моди катиться кудись не туди. Хтось зазначає, що бодіпозитивності власне не існує, а хтось каже, що бодіпозитивності ніколи не буде достатньо. І сьогодні ваш відданий улюблений крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO поділиться з вами своєю думкою і, власне, обговорить ваші думки з приводу бодіпозитиву. Тому що сьогодні балаболом з інтернету буду не тільки я, а й підписники мого телеграм-каналу. Проте про все по черзі. Я люблю науковий підхід. Тому спочатку у нас буде визначення, що таке бодіпозитив, щоб тут не набігли люди і казали мені, що щось з моїм визначенням бодіпозитиву не так. Тому що я, наприклад, дуже сильно люблю fashion-сферу, особливою такою дитячою любов'ю, і коли мені певні напівмедійні фігури зі схожою аудиторією, як у мене, <laughs> як би так не неймдропати в цьому відео, кажуть, що модельна сфера і сфера моди, подіуми мають бути відкриті для всіх абсолютно, з цим я погодитися не можу. Тому в цьому відео ми використаємо такий лакмус. Бодіпозитив – це думка про те, що всі тіла є гарними. Я особисто шок. Бодіпозитив не підтримую. Моя думка – краще підтримувати бодінейтральність. Що таке бодінейтральність? Це думка про те, що всі тіла нормальні. Що таке гарно? Це максимально суб'єктивна річ. Що гарно для вас, хто сидить по ту сторону екрану, це ваша суб'єктивна думка. Що гарно для мене, це моя суб'єктивна думка. І ніякі тьоті, дяді, небінарні люди з інтернету не мають ніколи вам нав'язувати, що вам подобається, а що ні, тому що це суб'єктивщина. При цьому бодінейтральність, на мою думку, вона дає більш прагматичний підхід. Ми не робимо ніяких суб'єктивних суджень, які нам не хочеться робити. Я більш ніж впевнений, що жодна людина в світі не вірить в думку, що абсолютно всі тіла є гарними.
І ось з моєї точки зору, бодіпозитив де-факто когнітивний дисонанс для кожної людини, яка вважає себе прихильником бодіпозитиву. Моя думка, нам, по-перше, треба бодінейтральність, всі тіла нормальні, що гарно, вирішує кожен сам для себе. І репрезентація. Дуже багато людей плутають поняття бодіпозитиву та репрезентації. Те, що на подіумі йде модель plus size або там модель з інвалідністю, наприклад, це є репрезентація, і це гарно. Я особисто вважаю, що fashion – це світ, який має бути відкритий для всіх. І ось як в моєму телеграм-каналі писали, що, можливо, там для високих подіумів це є нормально вибирати більш худих моделей, все таке. Ні. Ні. Нормальний дизайнер зможе задизайнити неймовірну річ на будь-яке тіло. Все. Stop, full stop, end stop. Гарна річ – це річ, яка не подобається там мільйонам людей. Це або річ, яку об'єктивно можна назвати мистецтвом, або це річ, яка ідеально подобається людині, що її носить. Кутюр завжди робиться для конкретної людини. Якщо ви не знаєте, що таке кутюр, у мене є окреме відео, ви можете перейти, подивитися, все таке. Проте, якщо дизайнер гарний, він на будь-яку людину пошиє річ, яка цій людині сподобається. Full stop. Я вважаю, що ось розуміння того, що всі моделі на high fashion подіумах мають бути худими, це не так. Те, що дизайнери обирають мега худих моделей, так, це може бути проблематично, я в це не лізу. Це вибір дизайнера, тому я вважаю потрібним також розділити сферу моди на подіумну мистецтво і на практичну одяг, те, що ми носимо. І ви можете мене спитати: Борисе, в чому твоя проблема з бодіпозитивом? Якщо ти вважаєш, що всі дизайнери мають вміти робити гарні речі на всіх, чому не підтримати покази, де всі моделі є не класичними подіумними моделями і репрезентують ближче реальних людей? Це правда, я вважаю, що моделі дійсно мають репрезентувати реальних людей. Моделі на кутюрному показі Маржели, знову ж таки, коли мода – це мистецтво, там вже дизайнер вирішує всі проблеми до дизайнера. Якщо це подіум речей, які продаються людям, тобто прет-а-порте, готове до надягання. Я вважаю, моделі дійсно мають репрезентувати реальних людей. Проте, моя думка, модель – це є професія. Модель – це не просто про пройтися, знову ж таки, коли зайде річ про моделі з інвалідністю, з цим зараз у сфері максимально, на мою думку, проблема, тому що люди з інвалідністю є, людей з інвалідністю багато, люди з інвалідністю мають право на репрезентацію. Зараз у мене з top of my head я можу згадати тільки одну модель з інвалідністю. Це Арон Роуз Філіп. Вона достатньо багато всього круто робить. Вона була на показі Moschino, вона була на обкладинці Vogue. Дуже круто. І проблема моя в тому, що ось я запитала в своєму телеграм-каналі, трошки забіжу наперед, думку своїх гайченяток про бодіпозитив. Мені написали один неймовірний коментар який описує повністю мою думку про стан оцього бодіпозитиву в сфері моди. Бодіпозитив – це тренд, який пройшов. Ця фраза, наскільки б вона страшно не звучала, це насправді є так. Дійсно, Бориска, на якій там сотій хвилині відео, нарешті розпочинає, блядь, відео. Ура! Моя проблема з бодіпозитивом – це те, що бодіпозитивні моменти в сфері моди – це не про репрезентацію певних категорій населення, це про використання цих категорій населення для того, щоб заробити якісь умовні поінти wokeness, заробити грошиків, заробити хайпу. Ось знову ж таки дуже гарний комент з мого телеграм-каналу на моє питання, яка ваша думка про де-факто бодіпозитив в сфері моди на даний момент. Різко негативна, бо репрезентації бодіпозитиву в сфері моди наразі не існує. Одна Ешлі Грем на 10 показів – це знущання, а не репрезентація. І дійсно, ось хочеться цю фразу винести кудись на екран. Це знущання, а не репрезентація. Не усюди. Я скажу чесно, не усюди. Зараз один достатньо великий берлінський бренд Намілія, ви могли бачити їх величезні там плечі, шуби. Вони робили адові шкіряночки для бренду Кайлі Дженнер Хуй, про який ви можете подивитися, знову ж таки є відео на каналі. Вони дійсно роблять покази з максимально крутою репрезентацією.
На мою думку, знову ж таки, ця репрезентація була трошки також маркетинговим ходом, тому що було дуже багато різної репрезентації, і я не вірю, що бренд це задумав не спеціально, і я не думаю, що в реаліях брендів з високим заробітком якісь рішення приймаються дійсно для репрезентації, а не для заробітку. Як би це якось складно сказати не звучало, всі гарні речі, що роблять великий бізнес, здебільшого вони це роблять для того, щоб заробити гроші. І я більш ніж впевнений, що це також був піар-хід, проте він не виглядав як піар-хід. Моделі на показі Namilia дійсно професіонали. Бренд Namilia реально запарилися, вони дійсно захотіли репрезентувати ці категорії населення, які вони захотіли репрезентувати. Тому що дійсно, подумайте, на подіумі іде модель там 90-60-90, зараз 90-60-90, це вже точно не якась ідеальна модель. Зараз у нас повернення героїнового шику, у нас там всі моделі виглядають, неначе вони там їли повітря 82 роки. Уявіть, іде умовна Кейт Мосс по подіуму, і за нею іде просто рандомна дівчина з вулиці, яку взяли тупо тому, що вона plus size. І в цьому то і моя проблема. Я абсолютно не проти моделей plus size. Я дійсно люблю, коли є багато різних форм репрезентовано. І знову ж таки хочу звернутися до своїх коментарів. Пропаганда нездорового тіла з обох боків, дуже худі та дуже з надмірною вагою. І таких коментарів було безліч. Зараз буде на екрані, поки я буду там щось пиздіти, виходити ці коментарі. У більшості високої моди ця репрезентація робиться не для якогось там прогресивного виглядання, як, наприклад, у Намілії, це робиться для shock value, тобто людей з певних соціальних категорій, яких би мало підтримати використання такої моделі на подіумі, наприклад, дівчата, що вважають себе плюс сайзом через те, що вони одягають великий розмір. Це взагалі піздець. Чому взагалі так з'являється? Чому багато дівчат, наприклад, в особливості комплексують через те, що вони великий розмір, у них немає нездорової ваги, заробляють собі розлади харчової поведінки через те, що просто в них розмір L. Чому так виходить? Тому що у всіх брендів є така штука, як vanity sizing. Кожен бренд вирішує розміри своїх речей для себе. Як там назвався той бренд, в якого магазини хуй зайдеш, якщо ти не 45 кілограм? Ось в таких моментах бренди дуже сильно люблять занижувати свої розміри, особливо fast fashion бренди цим грішать. Наприклад, в спідниці Shein ви будете есочка, а в спідниці там, не знаю, взяти бренд The Row, ви будете Емочка, щось таке. Дешеві fast fashion бренди використовують тактику «я зроблю так, щоб ви відчували себе краще через ваші комплекси, нав'язані, знову ж таки, сферою моди», і ви будете виглядати для себе в голові вашій краще, тому що у вас на сукні літерка там S, а не M, а не L. Ну, я вважаю, це піздець. Якщо чесно, це підсвідоме нав'язування комплексів мільйонам людей і, знову ж таки, підсадження людей на цей quick fashion, тому що, там, не знаю, взяти якусь сферичну дівчину в вакуумі, не дуже гарна аналогія, anyways, дівчина просто стандартна в вакуумі, нічого особливого. Вона в Shein розмір S, в якійсь гарному бренді The Row, який використовує гарні матеріали, сукня якого прослужить їй не 3,5 хвилини, а 3,5 життя, вона в розмірі M. Обираючи між сукнею розміру S і сукнею розміру M, через оці підсвідомі свої якісь комплекси, вона вибирає дешеву сукню розміру L, яка розпадеться через 3,5 хвилини носіння, в якій в неї спріє pussy, і все. Підсвідомо бренди підсаджують на цю голку fast fashion у людей навіть за допомогою оцього vanity sizing. І до чого я це все веду? Що замість того, щоб репрезентувати реальних людей, яким реально потрібна репрезентація, бренди використовують певних людей для shock value. Я зараз не буду нести стандартні там аргументи про те, що там людям з ожирінням потрібно худнути. Нікому не потрібно худнути. Здоров'я людини – це річ цієї людини. Поки людина не спричиняє своїм здоров'ям проблеми іншим людям, наприклад, якщо людина може наразити когось на небезпеку своїм станом здоров'я, то це вже відповідальність цієї людини. Всі інші моменти, на мою думку, здоров'я людини – це справа цієї людини. Не хоче людина худнути. Ну, блядь, нахуя їй їбати мізки? Нахуя їбати мізки людині, яка комфортно почуває себе в своєму тілі? Я цього не розумію. І ось тут знову ж таки приходить тема боді-нейтральності. Боді-нейтральність, на мою думку, вирішить абсолютно всі проблеми інтернету, пов'язані з боді-позитивністю, тому що ви не маєте, наприклад, в своїй голові певний типаж тіла називати для себе красивим, якщо ви його красивим не вважаєте, проте ви не будете їбати цій людині мізки. Ну, треба зрозуміти, ось, блядь, я думаю, мене можуть, блядь, за це закенселити зараз, але мені похуй. Ну ви не лайно, якщо ви не вважаєте 100% людей гарними. Ви маєте певні стандарти, і ці стандарти здебільшого не є об'єктивними. Візьмемо мене, просто мій смак. Ось мені неймовірно подобаються білявки і натурально руді люди. Не об'єктивно. Я розумію, я не буду срати людину за те, що у неї там темне волосся. Ні.
Проте підсвідомо у мене є якась там фішечка в голові, що ось мені подобаються люди зі світлим волоссям. Все. Люди з темним волоссям від цього не стали якимись демонічно скандальними, і мені не хочеться писати їм в коментарях «перефарбуй волосся». Ні. Проте я знову ж таки не заперечую для самого себе, що люди з світлим волоссям мені подобаються більше. Все. Крапка. Чому не можна зробити так з усім іншим? Чому не можна так зробити з усім іншим? І я більш ніж впевнений, що зі мною більшість людей погодиться, тому що в своєму телеграм-каналі я провели два опитування. Яка ваша думка про ідею бодіпозитивності і яка ваша думка про де-факто імплементацію бодіпозитивності? Порівняйте результати. Проводимо наукову роботу разом. Блять, йобана соціологія. Ось дуже гарна фраза, яку я знову ж таки знайшов в коментарях. Лицемірство зроблено на від'їбись. І це ідеально описує стан оцього бодіпозитиву в сфері моди. Це зроблено на від'їбись. Зараз людям потрібна дійсно репрезентація. Я зараз кажу не тільки про plus size, тому що чомусь, коли ми кажемо про бодіпозитив, всі одразу думають про plus size. І чому знову ж таки вони думають? Тому що бренди обирають плюс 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 size людей для якоїсь токсичної shock value. Те, що людина не підходить під якісь стандарти краси, під якісь там, не знаю, може для когось здорові стандарти краси, для когось соціальні стандарти краси. Я не вважаю, що ця людина має бути використана для shock value, по суті, для того, щоб весь інтернет над цією людиною насміхався, і ви з цього робили гроші. Навіть не так. Не весь інтернет з неї знущався. 60% інтернету з цієї людини знущаються, 40% інтернету намагаються захистити цю людину такими методами, що ще більше знущаються над цією людиною. Від'їбіться від людей, від'їбіться від людей. Хочеться зробити репрезентацію, ну зробіть нормальну репрезентацію. Багато людей, дуже багато людей в моїх коментарях писали, що основна їх проблема з бодіпозитивом, що на подіумах два типи людей – гіперхуді і дуже plus size, або гіперхуді і одна модель plus size, яка фігури пісочний годинник з ідеальним обличчям. Дійсно, це проблема. Зробіть більше моделей з реалістичними типами фігур. На подіумі домінація двох типів фігур. Тренд на героїновий шик – це прямокутник, і тренд на вамп-сексуальність – пісочний годинник. Додайте людей з іншими формами. Додайте людей з різними моментами. Додайте людей з інвалідністю, тому що люди з інвалідністю теж носять речі. Шок! І додайте людей з інвалідністю не по приколу і не для того, щоб там зробити якийсь shock value і поставити галочку, що ви зробили. Ось, наприклад, Moschino. Здавалося, великий бренд. Великі бренди зазвичай срати хотіли на людей. Але на показі Ерон Роуз Філіп, про яку я вже казав, вона виглядала максимально органічно.
Люди, які не підходять під індустрійні стандарти краси, мають право на те, щоб відчувати себе гарними. Тому що, на мою персональну думку, будь-яка людина має мати в собі здоровий нарцисизм і вважати себе гарною. Ну, хто, якщо не ви? Ось моя персональна думка, знову ж таки, я трошки відійду від теми, улюблена тема всіх моїх гайченяток, Бориска HAINICHAKIYO відходить від теми. На мою думку, зовнішній вигляд ділиться на відсотки, 10% це генетика, 50% це те, як ви себе подаєте, тобто манери, одяг, догляд за собою і так далі. І 40% це ваша самооцінка і ваша поведінка. Тому що якщо ви будете себе вести так, неначе ви король Всесвіту, навіть якщо ви там десь об'єктивно не король Всесвіту, ви загазлайтите своєю поведінкою всіх навколо себе і всі будуть вважати, що ви король Всесвіту. Неетичні лайфхаки від Бориски. А причому навіть не етичні, вони етичні. Всі казали, відносьтеся до інших людей так, як хочете, щоб вони відносилися до вас. Ні, ніхуя, відносьтеся до себе так, як ви хочете, щоб інші відносилися до вас. Все. Бориска HAINICHAKIYO повертається до теми. Я вважаю, що всі мають право на репрезентацію, проте всі мають право на якісну репрезентацію. І ці мої опитування, вони яскраво показують, що на даний момент репрезентація в індустрії, вона не є якісною. Вона викликає тільки дві емоції на різних кінцях спектру. Взагалі ніхуя репрезентації немає, і репрезентації занадто багато – це крінж. І ось в цьому є проблема, що бренди репрезентують людей, яким дійсно потрібна репрезентація, в тому якомусь контексті, який всіх обурює. Обурює тих, кому недостатньо репрезентації, обурює тих, кому репрезентація потрібна і все таке. Ну просто зробіть це якось більш casually. Ось я з дитинства також приєднані до заняття благодійністю, дуже багато спілкувалися з різними дітьми і дорослими людьми з інвалідністю. І ось один раз моїй мамі сказали дуже таку чіпляючу фразу. Ну від того, що люди навколо мене будуть ходити навшпиньки, моя інвалідність не пропаде. Це, знаєте, такий вільний переказ фрази. Я не пам'ятаю, як вона точно була, і зараз маму просити повторити не буду. Ось ця фраза, в ній було настільки багато болю, що дійсно я вважаю, що в цьому і є проблема бодіпозитиву на даний момент. І я зараз кажу не тільки про інвалідність і так далі. Просто, наприклад, я можу привести тільки такий приклад. Людина з інвалідністю – це така ж людина, як і я. Людина там плюс сайз – це така ж людина, як і я. Все. Ми беремо ідею боді-нейтральності І наші проблеми випаровуються. І ось тоді у нас, як на показі Moschino або на показі Namilia, будуть люди з зовсім різних форм, з зовсім різних категорій, зовсім різних рівнів населення, і вони будуть виглядати максимально гарно. Вона буде виглядати casually на показі, якщо це професіонал. Модель – це професіонал. Ось мені, коли мене люди нові зустрічають, які не знають про мій YouTube канал, які не знають про мою стилістичну кар'єру, вони кажуть: ось іди, працюй моделлю, в тебе це так гарно вийде, тому що у тебе дуже там фактурне обличчя, все таке. Я працювала моделлю. У мене моя кар'єра моделі була дуже коротка. Я не витримала модельний світ. Робота моделлю – це набагато складніша робота, ніж здається на перший вигляд. І моделі – це дійсно професіонали, які роблять свою справу професіонально. І проблема не в тому, що ніхто не хоче брати там людину plus size, або людину там з інвалідністю, або інші якісь категорії на подіум. Проблема в тому, що ніхто не хоче робити з них професіоналів. Брендам вигідно робити з цих моделей непрофесіоналів, щоб з них чисто посміялися і принесли бренду набагато більше оцих лайків, репостів і набагато більше медійності. Ось в цьому проблема. І хочу увесь оцей вербальний пронос, який був у мене протягом останніх там N хвилин, сформулювати в одну фразу. Моя проблема з інклюзивністю світу моди не в самій інклюзивності. Я раді інклюзивності, я хочу бачити інклюзивність. Мій улюблений Лі Олександр Маквін, дизайнер, якого я вважаю генієм усіх часів, він вмів створювати неймовірні протези. Він був одним з перших відомих дизайнерів, хто брав на свої подіуми моделей з інвалідністю. Це неймовірно круто. Муглер був одним з перших, хто брав там трансгендерних моделей і так далі. Це все неймовірно круто. Це треба робити, але це треба робити, як робив дійсно Муглер, як це робив Олександр Маквін. Якщо у людини є інвалідність, це не робить людину гіршою. Наприклад, оці всі фігурні протези Маквін, це, власне, підкреслює особливість цієї людини, а не ховає її і не висміює її, і не виставляє її як якийсь піар. Ні, це просто людина, у якої є запит, тобто людині потрібен протез. Протез може виглядати стандартно, а може виглядати якось high fashion, як і одяг. Модель просто пройшлася по подіуму, не було ніяких проблем, тому що бренд не ставив собі ціль якось використати цю людину. Муглер. Трансгендерні моделі, нікому ніхто не казав, що ці моделі були трансгендерні. Він просто набрав трансгендерних моделей, Якщо вони підходили під якийсь образ і вміли себе показати. Кастинг був стандартний. Просто були допущені до цього кастингу люди, які не були допущені до кастингів інших брендів. І в цьому проблема. На мою думку, кордон оцієї інклюзивності стоїть не на подіумі, а на вході в кастинг. Ось коли модна сфера не почне нарешті ставитися до всіх людей однаково і до всіх людей нейтрально, тобто ось у нас є два професіонали, один стандартного розміру модельної індустрії, там оцей преданорексичний стан, інший plus size. Хто з них більший професіонал і зможе показати речі краще? Ось тоді і з'явиться справжня інклюзивність. І тоді моделі там plus size і так далі будуть не використовуватися, а дійсно проходитися по подіумах. А що з цього приводу думаєте ви? Якщо ви дивитесь більше ніж одне моє відео, ви знаєте, що я обожнюю читати коментарі, я обожнюю дивитися на якісь інші точки зору, на якісь інші думки. Звісно, якщо вони виражені в якихось at least semi-respectable borders. Тому, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про цю тему. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!